Вітаю всіх! Як і обіцяв, про досвід експлуатації Tesla Model три Standard Range Plus, яку я купив рік і два місяці тому. І проїхав вже майже п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Вже є що розповісти про плюси, про мінуси. Спочатку покажу вам всі недоліки Тесли, менші і дуже серйозні, а потім вже розповім про плюси даного автомобіля.
От покажу на практиці, як воно буває. Краплини дощу, бачите, так? Добре видно. А щітки, о, вмикнулися. Але далеко не відразу, вже нічого не видно, тоді вмикаються. От дальнє світло тепер дивіться. Можливо, після останньої прошивки щось і владнали. Зараз, може, буде їхати ще одна машина назустріч. От їде. Ні, нормально. Чітко все вмикається, вимикається. Ну, от і все. Проблему з дальнім світлом можна зі списку викреслити.
Наступну проблему прошивкою точно виправити не вдасться. Коли вмикаєш змивачі, мити лобове скло, то вся вода на швидкості попадає в салон.
От дивіться, зараз на швидкості змивачі вмикаю. Будь ласка, все, все в салоні з відкритим склом. Дивіться, з закритим склом можна їхати. Але з відкритим, як бачите, все в салоні.
А зараз про більш серйозну проблему. Якось вранці відчиняю машину, на вулиці дощ, і в машині повно води.
От так, як зараз. Вранці підходиш до машини, як бачите, йде дощ, і шиби відкриті. І коли <laughs> цілу ніч ішов дощ, то можете собі уявити, що буде творитися в салоні.
Проблема в тому, що коли користуєшся додатком Тесли, є тут знизу справа отака кнопочка. Вона для того, щоб не залишати собаку, там, домашніх тварин без провітрювання салону, ну або дітей, вмикається провітрювання. Ну окей, але коли забуваєш про це або випадково вмикаєш цю кнопочку справа, вона часто випадково сама вмикається, тому що справа знаходиться отак близько біля краю дисплея телефона.
І потім вона не закривається, коли навіть дощ починається. Хоча логічно було б датчиком дощу відключити, закрити шиби. Ну або коли проходить там, скажімо, півгодини, година, ну ясно, що ніхто не залишає надовго ані дітей, ані домашніх тварин в машині дуже надовго. Ну хоча б в дощ можна було б замикати машину, а не е, <laughs> якщо сильний дощ може налити <laughs> по коліна води в машину. От такий недолік. І його не пофіксили, він досі є актуальним. Це коли я виходив з машини і когось в машині залишав, як зараз. Машина сама включала сигналізацію, ну і замикалась відповідно. Зараз я покажу. Ох, не закрилась дверка. Зараз відходимо від машини, і вона має замкнутися. От. І потім я в магазині <laughs> купую там собі щось, і приходить мені повідомлення, що сигналізація спрацювала. Міша, ну вийди з машини, я попробую, чи вона сама без е, пасажира замикається. Цікаво. Так. Має сама зараз замкнутися. І складуться зеркала. Да, <laughs> все клас, пофіксили, прикинь. Помниш, да, як я виходив і вона потім сигналила?
Ну, так вона закривалася зразу.
Да, да, да. Зараз, якщо хтось залишається в машині, все в супері. Ну, пофіксили. Прошивку оновлення робиш і все міняється в кращу сторону. Також вирішено.
Є також у Tesla Model три проблема з датчиками сидінь про присутність пасажирів. Нагадування пристебнути ремені.
Хотів показати, і нічого не виходить. І ззаді нічого не сигналізує, і спереді. На сумки вже не реагує. Було реально навіть легкі предмети і спрацьовувала сигналізація про неприщебнуті ремені. Все пофіксили. Також можна зі списку виключити цей пункт. Навіть на легкі предмети спрацьовувало. А зараз он, пляшок, повна сумка, одна, друга, і нічого не спрацьовує. Ще два тижні тому я реально клав на сидіння iPad, пляшку води, забував про це, воно мені нагадувало, сигналізувало про неприщебнуті ремні пасажирського сидіння або ж задніх сидінь.
Все, проблему пофіксили. Зі списку можна викреслити. Далі розкажу ще про один прикол. Вже рік і два місяці їжджу, маса прошивок, оновлень, і ніхто нічого не виправить. Після замикання машини весь час шумить вентилятор. Кліматизація вимикається автоматично, але вентилятор чомусь шумить. Півгодини шумить, потім вимикається таки. Мушу щоразу вимикати кліматизацію, коли зупинився перед тим, як виходиш з машини. Чуєте, так? Вентилятор кліматизації працює. Виходжу. Хм, цікаво. Також пофіксили. Гуділо. Гудів вентилятор. Завжди, якщо забуваєш його вимкнути, завжди він гудів. Не зупинявся. Потрібно було спеціально вимкнути. Все не гуде. Сідаю в машину, показую. Все, тепер сів на сидіння, увімкнулось. Все як має бути. Ну все, вентилятор тепер увімкнувся так, як потрібно, тоді, коли водій сів за кермо, сів на сидіння. Щоразу я робив отак. Вимикав. Тільки тоді все нормально було, машина спокійно стояла. А інакше гуділа машина і тратила зайву енергію. От це один з серйозних плюсів Тесли. Щось працює некоректно, потім оновлюєш прошивку, де пише то-то-то, там про покращення якісь, про це нічого не писали навіть. Але вже працює нормально. І світло дальнє, і вентилятор не гуде без причини. Після оновлення завжди помічаєш якісь покращення. Є тут така класна функція, через додаток Тесли можна запалювання от вмикнути, там в машині хтось сів, поїхав віддалено. Є сигнал, можна включити, там світло, ну, багато чого включити. І також відкрити капот. Але з цим вже проблема. От, відкрити можна, можна деколи випадково, <laughs> а зачинити вже не можна. Там багажник, скажімо, так, відкрили, зачинили.
Е, Двері відкрили машину, зачинили. Е, Запалювання також вимкнули. Е, Все можна зробити. А от капот тільки можна вручну підійти і закрити. І це є проблемка. Випадково так можна натиснути, і з машини повиймають і зарядку, і кабелі, і все. До недоліків Тесли також відніс би її слабку шумоізоляцію. Навіть в оновленій версії, у мене модель двадцять першого року, все рівно хотілося б тихіше їхати. Ну, хоча, з іншої сторони, шум так і так буде чути, тому що це електромобіль, немає шуму двигуна, і в умовах повної тишини, звичайно, чути і шум коліс, і шум повітря. На маленькій швидкості все ідеально тихо. Все тому, що немає шуму двигуна. Не можу зараз продемонструвати. Для того, щоб відчутний був шум, треба хоча б сто двадцять сто їхати на годину. А так, шум невеликий. Найсерйознішу проблему я вам зараз покажу, і вона криється в автопілоті. За такого недоліку можна елементарно попасти в аварію. Якраз під'їжджаю скоро до того місця, до того перехрестя. Я про це тут відео робив. Аж руля з рук вириває.
Рухайтесь прямо.
Тормозить, хорошо. А о, теж <laughs> хотіло вправо лупанути.
А чого?
Ну чого? То що дуріє автомат.
А, то що.
Є от місце, де Тесла дуріє.
А йо-моє.
Ну і тепер вже, напевно, перейду від мінусів до плюсів. Зупинятись на тих недоліках, які часто мають з іншої сторони більші плюси, ніж мінуси, ну, я думаю, не варто. Такі, як, наприклад, знос задніх шин, розказують, підвищений. Ну і що? З іншої сторони, це ж економія енергії за рахунок рекуперації. І також зберігаються набагато довше задні гальмівні колодки. Взагалі це більш плюс, ніж мінус, так же? Отож, переходимо до плюсів. Першим плюсом, який стосується абсолютно всіх електромобілів, я б відмітив тишину в автомобілі, коли ти рушаєш десь на світлофорі, на малих швидкостях, ну, практично немає посторонніх жодних звуків.
Заїжджаєш в ліс, де пташечки цвірінькають, і вони навіть не помічають, що там з'явився автомобіль. <laughs> Ніхто не звертає на його увагу. І щоб відчути цю перевагу електромобіля, треба не один раз проїхатися, а хоча б кілька тисяч проїхатись кілометрів. Я, проїхавши п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, можу сказати вам одне, що бажання повертатись на <laughs> двигун внутрішнього згорання у мене абсолютно немає. Чесно скажу вам, що дуже задоволений саме Tesla Model три. У сина зараз Tesla Model Y, і вона вже мені менш подобається, вона не так стоїть на трасі, на різких десь поворотах. Вона не так тримає трасу, вона має більший розхід енергії. Так, їй там всередині більше місця, але і тут мені місця немало, вистачає. Економічність, перше, що я відмітив би у Tesla Model три. Оці нові прошивки з кожним разом додають економічності. Зараз, якщо в теплу погоду не на-, не натискати сильно на педаль газу, то елементарно можна вкладуватись в сто ват на кілометр. Уявляєте, лише сто ват на кілометр. У нас недавно ще були лампочки розжарювання в х-, в хатах сто ват. Вона й не світить толком там дуже сто ват за годину, да? А тут машина їде кілометр. Тому найбільша повага за економічність, за мінімальну витрату енергії саме до Tesla Model три. Ці мотори з постійними магнітами, вони економлять електроенергію, непогано економлять. Не випадково їх внедрили в цей автомобіль, і він став таким улюбленим для всіх. І почали його так замовляти масово. Серйозною перевагою електромобіля є і те, що не потрібні планові технічні обслуговування. Уявіть собі, за весь час я нічого з машиною не робив. Один раз завозив на сервіс, там обігрів не працював толком, поміняли цей тепловий насос і все, і більш нічого. Уявляєте, п'ятдесят п'ять тисяч наїздив на машині і нічого не потрібно. І не передбачено навіть сервісні обслуговування, нічого не треба. Заливав омивайку, е- міняв шини з літніх, з нових мішелінів на зимові. До речі, і літо проїздив, і знову зима почалась. Хтось там розказує, що погано ходять шини. Ну да, задні шини замінив. Були трохи недостатній протектор, а передні так і зимові, на зимових їжджу.
Вже літом поставлю мішелінки знову, ті вже оригінальні від Тесли, буду їздити на їх. По моєму вибору Tesla Model три Standard Range Plus. Якби повернути назад все, так, я би нічого не змінював, знову би взяв саме стандартну модель. Тому що та дорожча Long Range там, або ж Performance, вона має батарейку літіум-іон. А літіум-іон має набагато-набагато більшу деградацію. Це раз. І те ж саме Long Range на великі кілометри розраховано, теж це під сумнівом, тому що, тому що заряджаючи батарею до вісімдесяти відсотків, так як радять заряджати літіум-іонні батареї, вона не більш, а менш проходить, ніж моя стандартна версія. Тому, на мою думку, краще не мати жодних обмежень в зарядці весь час до ста, розрядка до нуля, як захочете. І ніяких пересторог в тому, що батарея деградує. Батарея у мене за весь час лише на один відсоток деградувала. Було чотириста двадцять кілометрів запасу, зараз чотириста десять кілометрів запасу. Ото і всього. Один відсоток лише деградувала батарея на п'ятдесяти п'яти тисячах пробігу. Позитив також і в тому, що маючи Теслу, вам не потрібні ніякі там сканери, комп'ютери. Все можна подивитися тут на моніторі Тесли. Так, показую, як це робиться елементарно. Меню включаємо, вмикаємо софтвер, там де програмування. Далі тиснемо сюди декілька секунд на Tesla Model три, просто на заголовок. Там п'ять-сім секунд відпускаємо, вискакує таке віконце і пишемо сюди на англійській мові сервіс, так? Це буде отак. По буквах S, E, R, V, I, C, E. Сервіс. І тиснемо ОК. Активіруємо, далі тиснемо, тиснемо далі. Вискакує у нас отаке віконце, і тут у нас повний доступ до всіх, всіх е, помилок і всього різного. От, наприклад, тут тиснемо. Тинь. І, будь ласка, от всі помилки, які були там.
Ну і на завершення найголовніші плюси. Це висока динамічність, нажав і пішов всі позаду. І дуже висока технологічність даного автомобіля. Опції Tesla Model три і опції всіх решти автомобілів там, з Д В З, ну і електро, неважно. Вони просто жалюгідні. Тесла рулить. Про це можна довго розказувати, але в одному відео все і не розкажеш. Буду завершувати на цьому. На все добре. До наступних відео. Підпишіться, якщо цікава тема.